Тетяна Яковченко, як і багато її друзів, в місті Житомирі перше, і тому екскурсію в музей природи діти сприйняли з цікавістю.
Я знаходжуся в перший раз в цьому музеї. Мені дуже тут сподобалося, м, особливо ці птахи різних видів, також дикі тварини. Ну, я дуже вдячна тим людям, завдяки яким я сюди потрапила. Ну, мені тут дуже сподобалось.
Багато корисної інформації маленькі відвідувачі отримали і в літературно-меморіальному музеї імені Короленка, де народився видатний український літератор.
Я вперше в цьому музеї, дуже задоволений. Я читав твір «Діти підземелля», і мені він дуже сподобався. Я дізнався дуже корисної багато інформації і думаю, що приїду ще.
Але найбільше враження на дітей справила екскурсія на Житомирський маслозавод.
Я ніколи не бачила, як виготовляють морозиво, тому мені зараз дуже цікаво.
Прогулянка садовими стежинами ботанічного саду, відпочинок в гідропарку, катання на каруселях, обід та подарунки від депутата обласної ради, голови Житомирської партійної організації «Аграрна партія України» Віктора Козіна запам'ятаються дітям надовго.
Наші діти чекають цих екскурсій, і ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні за те, що за нас турбуються, про нас пам'ятають. Ми знаємо Віктора Васильовича як депутата обласної ради. Він себе дуже хороше зарекомендував у нашому районі. Кожній школі, кожному дитячому садочку він допоміг, кожній родині, яка просила. дев'ятсот одних звернень громадян було до нього. І він до всіх віднісся дуже з душею і всім допоміг. Ось, і надалі допомагає. Вони приїхали, ці дітки, іменно даже автобусом тим, яким подарував нам Віктор Васильович.